Зокрема і тому, що деякі з партнерів не завжди вчасно і в повному обсязі виконують свої обіцянки і зобов'язання, звісно ж, можуть виникати додаткові потреби, як і минулого разу коментував міністр фінансів, а також заступник міністра оборони. Відповідно, і цього року ми маємо додаткові потреби у зв'язку з тим, що частину коштів використовували в першому півріччі для закупівлі озброєнь військової техніки для наших Збройних сил, зокрема дронів, зокрема артилерійських снарядів. Відповідно, відповідно будемо продовжувати цю роботу спільно з Міноборони. І, як вам відомо, зараз іде робота над тим, щоб внести зміни до бюджету і дати можливість Збройним силам України, сектору безпеки і оборони боронити нашу державу без боргів і без фінансових проблем.